Вийшла. Ой, яка травичка, треба своїм курвочкам нарвати. Вийшла сюди. Вийшла на вентиляцію легенів. Сказали, що треба гуляти, дихати на повні легені. А де ж подихаєш? Тільки на повітрі під час прогулянки. Тож ми пішли, де нікого немає. Знов ти зашпоталася. Все, йдемо далі. Так гарно йшли. І все, якийсь момент бачу. Ой. <clears throat> Ось тут у нас колись був персиковий сад. Уявляєте, скільки тут було персиків, а як вони цвіли? Це було в 2000-х роках. Зараз тут уже один мигдаль і той. Ну, прививали ж на мигдаль оцей дикий. Тож він тут і такий і є. Але навесні також гарно цвіте. Тільки що мало вже дерев залишилось. Та ще й оце пожежа була влітку. Тож воно все, бачите, навіть дощ був. Ну, не дощ такий, дощик. І трава не поновилася. Я думала, я казала в якомусь відео, що тиждень і буде трава. Нема. Немає трави. Ймовірно, все навіть коріння вигоріло тут ущент. Бачите, як. Ось поля, наші поля. Безкраї наші степи. А ось погляньте, як дерево було сформоване. Ну, ця гілка зламана. А ці гілки ні. Бачите, як вони загнуті. <clears throat> Ось так можна формувати плакучі дерева. Як я свої гінкго білоба, свій. Гінкго білоба я показувала, сливу я розчепірила. Було б бажання. Все можна зробити. Звісно, воно не буде там з якогось розплідника, плакуча форма, тири-пири. Оце дорого, які дорого коштують дерева. Ні, воно буде своє, рідненьке. Так, будемо йти далі. Немає травички. Коровам скрутно зараз. Ну, в очереті пасуться. В основному. От був сад. Я колись тут навіть викопала два мигдаля. Ну, потім закинули оці сади. І вони гарно цвіли у мене, але щось.